Доброго дня! Мене звати Твердохліб Анна, я учениця 9 класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради. Я виконала проєкт на тему «Аналіз лікарських препаратів з вмістом органічних кислот». Актуальність цієї теми полягає в тому, що органічні кислоти – важливі складники багатьох лікарських препаратів. Вони мають протизапальні, знеболювальні, антисептичні властивості. Розуміння їх дії допомагає безпечніше застосовувати ліки. Мета мого дослідження – ознайомитися з органічними кислотами у складі ліків, дослідити приклади препаратів, визначити вплив кислот на організм. Склад лікарських засобів. До складу лікарського засобу входить основна сполука, що забезпечує певний лікувальний ефект, допоміжні речовини, що виконують різноманітні функції. Вміст допоміжних речовин не повинен перевищити 20% маси лікарського засобу, при цьому повинні забезпечувати утворення однорідної легкодозованої маси. Допоміжні речовини, що входять до складу лікарських засобів, виконують різноманітні функції, розріджують лікарську масу – крохмаль, буряковий цукор, глюкозу, гідрофосфат кальцію, гідрокарбонат натрію та багато інше, забезпечують розпадання таблетки в шлунку або в кишечнику при контакті з травними соками. Що ж таке органічні кислоти? Органічні кислоти – це сполуки, які містять карбоксильну групу COH. Вони можуть бути природними або синтетичними. Вони мають властивість розчинятися у воді. Їх приклади – лимонна, саліцилова, аскорбінова кислоти. Класифікація лікарських засобів з органічними кислотами за типом органічної кислоти: аскорбінова кислота, вітамін С, янтарна кислота, за напрямком дії, жарознижувальні, антиоксиданти, засоби для зовнішнього застосування. Фактори, які впливають на якість лікарського засобу. Основними джерелами забруднення лікарського засобу є апаратура, вихідна сировина, розчинники та інші речовини, які використовують при виготовленні препаратів. Дотримання технологічних вимог при виробництві забезпечують отримання чистого продукту. При зберіганні лікарських засобів необхідно строго дотримуватися специфічних для даного лікарського засобу умов зберігання, температуру, вологість, інтенсивність світла. Невідповідність умов зберігання також призводить до зміни складу та властивості лікарського засобу. Роль органічних кислот у фармації: консерванти, активні діючі речовини, посилюють всмоктування препаратів, регулюють кислотність. Класифікація органічних кислот у ліках. Моноосновні кислоти – мурашина, оцтова, поліосновні кислоти – лимонна, винна, ароматичні кислоти – саліцилова та бензойна, гідрокислоти – аскорбінова. Приклади препаратів, що містять аскорбінову кислоту. Аскорбінова кислота в таблетках, аскорбінова кислота з глюкозою, Цевікап, Ревіт. Фармакологічна дія, антиоксидант, участь у синтезі колагену.
Препарати з нікотиновою кислотою. Їх застосування: поліпшення кровообігу, зниження рівня холестерину, профілактика авітамінозу. Особливість: розширює судини, іноді викликає відчуття припливу. Часто входить до складу вітамінних комплексів та засобів для волосся. Препарати з бурштиновою кислотою: пентавіт, мексидол, цитофлавін. Стимуляція клітинного дихання. Використовується при перевтомінні, стресі, гіпоксії. Інші органічні кислоти у препаратах: лактат натрію, у розчинах для інфузії, саліцилова кислота у дерматологічних засобах, молочна кислота в гінекологічних препаратах. Хімічні методи аналізу. До хімічних методів аналізу відносять якісні реакції на достовірність хімічної реакції по визначенню катіонів, аніонів, функціональних груп, реакції визначення летючих сполук, вмісту води, вмісту кислот чи основ. Для проведення якісного аналізу використовують реакції, що супроводжуються зміною кольору. Біологічні методи аналізу. До біологічних методів дослідження відносять випробування токсичність, стерильність, мікробіологічну чистоту. Проводять біологічні випробування на тваринах, окремих ізольованих органах, окремих групах кліток, певних шматах організмів. Активність препаратів виражають в одиничних діях. Висновок. Органічні кислоти – важливі компоненти багатьох ліків. Аскорбінова та янтарна кислоти найпоширеніші. Для їх аналізу використовують сучасні лабораторні методи, які забезпечують якість і безпеку ліків. Дякую за увагу!